П'ятирічна дівчинка – заручниця сімейних чвар. Бабуся забрала дитину у батька, бо у нього ВІЛ-статус. Чоловік просить не показувати свого обличчя, бо через помилки минулого боїться за майбутнє єдиної доньки. Сергій – колишній наркоман і ВІЛ-інфікований. Свій страшний діагноз він вперше почув, коли дізнався, що стане батьком.
Я робив експрес-аналізи, і в мене були від'ємні аналізи, і тому я, для мене це було як удар. Але коли вже була жена, жінка вагітна, ми поставились до цього питання так, що треба, ну, приймати ліки. Лікарі сказали, що дитина, якщо приймати ліки, дитина дев'яносто дев'ять відсотків буде здоровенька. Так воно і вийшло.
Софійка народилася здоровою, каже Сергій. Дівчинка стала сенсом його, здавалося б, уже закінченого життя. З дочкою та дружиною вони жили в трьохкімнатній квартирі. Сергій влаштувався на роботу, аби забезпечити сім'ї гідне життя. Софійка відвідувала садочок, та все змінилось півроку тому. Дружина Сергія померла, а дитину забрала теща у село.
В дуже грубій формі сказала, що я заразний і мені не можна давати дитину, що я не можу її виховувати.
Дочки Сергій не бачив уже чотири місяці. Дальше порогу чоловіка просто не впускають.
Немає, немає нікого вдома. Та ви люди чи не люди?
Побачивши чоловіка, на подвір'ї збіглися селяни. Куди пішла бабця з дитиною, вони не знають. Утім, як усі, один на боці пенсіонерки.
Тьоща пішла в село. Дуже добре, не такої, як, як тато.
А чи поганий батько?
Те- Тато.
Ви самі знаєте, що не треба вам казати.
Не.
Та міліція при вихованні у бабусі іншої думки.
Дитина щодня перебувала в різних людей. Дитина не відвідувала, не відвідує по сьогоднішній день садочок. Тобто дитина не має, не зайнята щодня.
Правоохоронці на стороні батька. Закон, сподівається чоловік, теж правозахисники обнадіюють.
Те, що батько дитини є ВІЛ-інфікованою особою, це не може братися до уваги судом, оскільки це є пряма дискримінація його як людини, яка має статус ВІЛ-інфікованого.
Сергій сподівається на позитивне рішення суду і мріє, що в його оселі скоро знову лунатиме Софійчин сміх.